Фермер Олександр Пушкар на розпайованих землях своєї родини поблизу Кодня другий рік разом із другом вирощує кавуни, дині та овочі. Баштанні культури розміщені на площі у п'ятнадцять гектарів.
Вирощуємо кавуни сорту «Талісман», Бомбейро, от, продюсер, от, диню ананасну, все еф один. Насіння ми беремо з голландське, пачечка кавуна – це дві тисячі насінин, і віддаємо по три п'ятсот, чотири, п'ять тисяч, зависить від сорту. Сама дорога – це диня, це п'ять тисяч гривень стоїть дві тисячі насінин. Вносимо добриво на натуральній основі, щоб воно було, щоб воно було без хімікатів. То багато дуже великі, ну, розходи. Той рік підсчитували, на гектар йшло у нас десь около сорока тисяч на баштанництво, а цей рік вже перевисило шістдесят.
Фермер каже, що цьогорічний врожай кавунів менший, ніж торік. На це, за словами Олександра, вплинули погодні умови – спека вдень і холодні для дозрівання кавунів ночі. Фермер каже, що найбільшої шкоди плодам завдають зайці та дикі кози.
За добу надгризають більше тони кавуна. Вгризають вверх, то він хоче води. Води, а він кавун соковитий, і вони це приносять великої біди. Кози наступають, виїдають, і корні підшкодять. Ставимо чучала, ставимо розтяжки, лески, датчики, щоб можна було його побачити, де в якій стороні він вскочив, щоб нагнати. От, ганяємо сутками. Собаки беремо, ставимо на проволоку по периметру, щоб бігали, виганяли трохи з ділянок.
Кавуни і дині Олександр продає з поля. Фермер розповів, що його продукцію купують у дитячі табори та садочки. Місцевий житель Іван каже, що тут кавуни смачні, тому їх купує своїм дітям.
Купував хлопців, кавуни дуже смачні, дітям сподобалось, заїхав ще взяти.
Ви найбільшого вибрали?
Смачні. Навірно, ні, я не знаю, хлопці вибирали.
Скільки заважив?
Ну, чотирнадцять кілограм. Хлопці вирощують, старалися, працювали. Я думаю, що воно того варте.
Бачу, що такі гарні, у нас такі в Житомирі немає. Я зупинився, взяв діткам, внучкам, дуже смачні.
За словами фермера, цього року кавуни коштують дешевше, ніж торік.
Минулий рік ціна була двадцять два двадцять і до п'ятнадцяти гривень доходило, а цей рік сама перша ціна це п'ятнадцять гривень, десять і зараз п'ять – це оптова ціна, яка з поля йде.
Олександр розповів, що продаж місцевих баштанних тільки розпочався і показує, як дізнатися, який кавун стиглий і солодкий.
Як корінчик зелений, значить кавун не стиглий. Це воно не так. Це він буде сухенький, коли він вже місяць десь в фурі покатається, тоді він висихає, кавун вже починає в'янути. А стиглість кавуна – це вусик ось до, Є закручений, він должен бути сухий. От, він застиглість, а п'яточка відповідає за цукрисність. От. Коли вона суха, він вже солодкий, набрав вісімдесят п'ять відсотків цукру.
Олександр Пушкар каже, що зменшувати площі баштанних культур наступного року не планує. Також хоче встановити для кавунів і динь крапельний полив. Олена Кучмій, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомирщина.